Існує думка, що кожен фільм настільки хороший, наскільки хороший його лиходій. Адже сильний антагоніст дає можливість протагоністу розкритися, створюючи перешкоди, а також часто стає першоджерелом конфлікту. Тож, як завжди, мене звати Антон Грищенко, ви на каналі «Серіали та кіно», і сьогодні нас двадцять найкращих лиходіїв в історії кіно. Одразу скажу, що це відео відображає лише мій смак та мій досвід. І якщо ви не побачили свого улюбленого лиходія в цьому відео, обов'язково пишіть його ім'я в коментарях. Дуже цікаво дізнатися. А тепер погнали! Комод Гладіатор. Комод у виконанні Хоакіна Фенікса – один з найвідоміших кінолиходіїв початку двохтисячних. Він егоїстичний, владолюбний і безжальний, готовий піти на будь-яке злочинство, щоб утримати трон і задовільнити власні амбіції. Його зрада сім'ї та безжальне знищення суперників роблять його справжньою загрозою для Максимуса і Риму. Хоакін Фенікс майстерно показав багатогранність Комода. Зовні він імператор із владною харизмою, але всередині слабкий і невпевнений у собі чоловік, який ховає страх за агресією та жорстокістю. Ця комбінація самовпевненості та вразливості робить його персонажа живим і непередбачуваним. Комод став класичним прикладом лиходія, який одночасно захоплює і відштовхує. Його протистояння Максимусу робить історію особистою і драматичною, а харизма та хитрість Фенікса перетворили Комода на одного з найбільш пам'ятних лиходіїв історичного кіно. Патрік Бейтман – американський психопат. Мабуть, всі погодяться з тим, що персонаж Патріка Бейтмана, попри те, що є головним героєм фільму, є одночасно одним з найжахливіших лиходіїв, яких коли-небудь бачили в кіно. Його дії настільки мерзені, що багато хто вважав книгу неприйнятною для екранізації. Проте він був настільки психологічно захопливим, зі своєю дивно невпевненою в собі особистістю, одержимістю зовнішністю та попкультурою, а також сухим чорним почуттям гумору, що Мері Герон все ж довелося спробувати втілити його в життя. Хоча цей персонаж був добре прописаний, знайти зірку, яка б його зіграла, було майже неможливо. Багато відомих акторів, зокрема Бред Пітт, Едвард Нортон та Леонардо Ді Капріо, відмовилися від американського психопата. Після боротьби зі студією Герон врешті вдалося взяти на роль тоді ще невідомого Крістіана Бейла, якого згодом попередили, що гра Патріка Бейтмана покладе край його кар'єрі ще до її початку. Однак актор не відмовився від Бейтмана і зіграв його так моторошно переконливо, що часом важко зрозуміти, де закінчується людина і починається маска. Його усмішка, спокій і байдужість до жаху навколо роблять Бейтмана одним з найстрашніших лиходіїв, адже він не монстр з казки, а продукт суспільства, який воно породило.
Агент Сміт «Матриця». Холодний, беземоційний ідеал контролю. Агент Сміт – це не просто антагоніст, він сама система, створена, щоб знищувати будь-яке відхилення від порядку. У виконанні Г'юго Вівінга цей персонаж став втіленням бездушної машини, яка з часом починає ненавидіти людей. Його манера говорити повільна, розтягнута, майже гіпнотична, а погляд як у програми, що аналізує твої слабкості. Сміт не просто бореться з Нео, він зневажає людство, вважаючи його вірусом, який треба видалити. Іронія в тому, що саме він, штучний інтелект, у підсумку сам перетворюється на вірус, неконтрольований, безмежно небезпечний і жадібний до влади. Його холодна логіка, ідеально відточена мова та презирство до всього людського зробили агента Сміта одним з найкультовіших лиходіїв кінематографу. Медсестра Речет, пролітаючи над гніздом зозулі. Підла, холодна та безжальна. Саме такою запам'яталася глядачам медсестра Мілдред Речет у виконанні Луїзи Флетчер з фільму «Пролітаючи над гніздом зозулі». Вона не просто працювала головною медсестрою у психіатричній лікарні Салема, вона панувала там, наче тюремний наглядач, встановивши суровий розпорядок і неухильно вимагаючи його дотримання. Її влада ґрунтувалася не на турботі, а на страху, і, схоже, саме це приносило їй справжнє задоволення. Зображення Луїзою Флетчер, медсестри Речет, було настільки вражаючим у демонстрації повсякденного зла, що вона отримала премію «Оскар» за найкращу жіночу роль. А сам персонаж став символом авторитарних людей, які використовують свою бюрократичну владу, щоб зробити життя інших нестерпним. До речі, у дві тисячі двадцятому році вийшов серіал «Сестра Речет», який показує її еволюцію зі звичайної медсестри до справжнього монстра, даючи глядачам зрозуміти справжні мотиви цього персонажа. Енні Вілкс «Мізері». Стівен Кінг створив безліч страшних лиходіїв, але Енні Вілкс із «Мізері» – це щось особливе. Без демонів, без монстрів, без надприродного. Енні – це лише людина, яка любить занадто сильно, і це її головна зброя. В екранізації роману Кеті Бейтс зіграла фанатку письменника Пола Шелдона, яка спершу здається доброю жінкою. Вона рятує його після аварії, доглядає, лікує, годує і все виглядає як диво. Але дуже швидко стає зрозуміло, що у цій хатині посеред снігів ніхто не врятований. Енні не просто прихильниця, вона одержима. Вона тримає свого кумира в полоні, змушуючи його переписати власну книгу так, як вона того хоче. Її настрій змінюється блискавично, від турботливої медсестри до безжальної карательки, проявляючи найтемніші сторони, роблячи її непередбачуваною лиходійкою. А найстрашніше те, що Енні Вілкс виглядає настільки реалістично, що ти справді віриш, що такі люди існують.
А перед тим, як ми продовжимо, якщо ви хочете мати можливість виграти Tesla Model S, а головне зробити дуже важливу справу, доєднуйтесь до збору на оптоволоконні дрони для протитанкового батальйону у складі третьої окремої штурмової бригади. Ваші двісті гривень – це один квиток на розіграш, тисячу гривень – п'ять квитків і так далі. Всі деталі про збір залишу в закріпленому коментарі, тож обов'язково долучайтесь. Термінатор. Термінатор Т вісімсот був справді одним з найнестримніших лиходіїв у кіно та роллю, що визначила кар'єру Арнольда Шварценеггера. Хоча глядачі побачили спокуту цієї машини та її перетворення на героя у фільмі «Термінатор два. Судний день», в оригінальному фільмі Джеймса Кемерона «Термінатор» він уособлював безжальний та цілеспрямований образ машини, яка має єдину мету – вбити Сару Коннор, тим самим зупинивши її ще ненародженого сина, який може врятувати людство. Цього персонажа не сплутати ні з ким. Чорна шкіряна куртка, окуляри, сталевий погляд і знаменита фраза «I'll be back», що стала частиною поп-культури, а сам Термінатор – символом безжальної ефективності. Цей персонаж став еталоном кібернетичного лиходія, холодного, невблаганого і водночас захопливого. Термінатор показав, як технологія може стати реальною загрозою, а його образ залишився легендарним у світі фантастики та бойовиків. Ганс Грубер «Міцний горішок». Хоча Брюс Вілліс зіграв Джона Маклейна, що здійснив революцію в бойовиках і подарував світові одного з найвидатніших кіногероїв, неймовірна гра Алана Рікмана в ролі Ганса Грубера була не менш важливою для успіху цього фільму. Будучи генієм і безжальним лідером злочинної організації, хитрий план Ганса взяти в заручники хмарочос Накатомі Плаза, щоб викрасти облігації на суму шістсот сорок мільйонів доларів, був би ідеальним злочином, якби Маклейн не врятував становище. Після виходу фільму Ганс Грубер став одним з найвидатніших лиходіїв в історії кіно, оскільки його складність, вишуканість і чорне почуття гумору робили його похмурим і дивно кумедним. І хоча історія Грубера закінчилася у фільмі «Міцний горішок», його популярність була настільки великою, що його спадщину вшанував Саймон Грубер, його брат, якого представили як антагоніста у третьому фільмі франшизи. Алонзо Гарріс «Тренувальний день». Культовий кримінальний трилер, в якому Дензел Вашингтон грає роль детектива-бунтаря на ім'я Алонзо Гарріс, який бере під своє крило новачка поліцейського, якого грає Ітан Гоук, у його перший робочий день. Спочатку Гарріс не здається цілком лиходієм, але з кожною новою сценою ти розумієш, що цей персонаж – чудовий маніпулятор, всередині котрого приховується темрява, а його посада в поліції лише прикриття для незаконних справ, Він з легкістю переступає закон заради власної вигоди та є неймовірно загрозливим і небезпечним для будь-кого, хто перейде йому дорогу. Це однозначно одна з найвідоміших ролей Дензела Вашингтона, за яку він отримав свою другу нагороду «Оскар» за найкращого актора. Цей персонаж демонструє, що справжня загроза не завжди лежить у фізичній силі. Іноді вона прихована у впливі, хитрості і безмежній впевненості у власній правоті. Алонзо Гарріс залишив слід як один з найскладніших і найстрашніших лиходіїв двадцять першого століття. Джон Доу сім. Ідея банальності зла ідеально втілена Кевіном Спейсі у фільмі Девіда Фінчера «Сім», де він грає, здавалося б, нормального чоловіка, який скоює одні з найжахливіших вбивств, коли-небудь знятих на плівку. Джон Доу з'являється на дев'яностій хвилині фільму, і ми ніколи не бачимо, як він вбиває своїх жертв. За відсутності фізичної присутності можна було подумати, що вбивця є чимось більшим за людину, або, як мінімум, божевільним психопатом. Але, як каже детектив Сомерсет, якщо ми зловимо Джона Доу і він виявиться дияволом, тобто самим сатаною, це може відповідати нашим очікуванням. Але він не диявол, він просто людина. І це справді так. У виконанні Спейсі Джон Доу м'який на вигляд, але неймовірно моторошний чоловік. У грі актора є медитативна нерухомість, яка здається майже неприродною. Він залишається незворушним аж до самого кінця. Його злочини, побудовані навколо семи смертних гріхів, це не просто серія вбивств, а ціла спотворена проповідь. Джон Доу не вбиває без причини. Він карає, викриває, показує гнилизну світу, що давно втратив мораль. І саме це його найстрашніше обличчя. Лиходій, який щиро вірить, що робить добро. Доктор Ганнібал Лектор «Мовчання ягнят». Коли йдеться про кіно лиходіїв, образ доктора Ганнібала Лектора в «Мовчанні ягнят» від Ентоні Гопкінса залишається еталоном. Хоча на екрані він з'являється близько шістнадцяти хвилин, цього часу йому цілком достатньо, щоб запам'ятатися спокійним, надзвичайно розумним і водночас моторошним у своїй здатності до насильства. Як серійний вбивця, який погоджується допомогти агенту Еф Бе Ер Кларіс Старлінг, він демонструє свою лякаючу природу навіть за ґратами. Ентоні Гопкінс створив персонажа, який водночас лякає і захоплює. Його холодний погляд, точні слова і витонченість у поєднанні з жорстокістю роблять Лектора унікальним лиходієм. Він демонструє, як інтелект і культура можуть співіснувати з жахливим злом. Однозначно культовий персонаж, який також вдало реалізований у серіалі «Ганнібал» Мадсом Міккельсеном.
А якщо ви не знаєте, що подивитися, запрошую вас на канал «Твоя уявна подруга», де кожного тижня виходить цікава підбірка фільмів різних жанрів. Трилери, комедії, осінні фільми на вечір та багато всього іншого. Тож переходьте на канал Уявної, впевнений, ви знайдете для себе щось цікавеньке. Норман Бейтс «Психо». На перший погляд Норман Бейтс здавався звичайним сором'язливим хлопцем, який живе зі своєю матір'ю і навряд чи здатен на щось погане. І саме в цьому геніальність гри Ентоні Паркінса у «Психо». Глядач поступово розуміє, що за цією тихою зовнішністю ховається глибоко травмована людина з роздвоєнням особистості, яка, скоюючи вбивства, буквально перетворюється на свою покійну матір. Образ Бейтса частково натхнений реальним серійним убивцею Едвардом Гейном. Елементи його біографії включали також до стрічок «Мовчання ягнят» та «Техаська різанина бензопилою». У фільмі «Психо» спочатку Бейтс викликає лише співчуття. Замкнутий, трохи дивакуватий хлопець, який здається радше жертвою, ніж злочинцем. Але коли у фіналі фільму розкривається правда, це просто приголомшує, роблячи Бейтса набагато страшнішим персонажем при повторному перегляді. Окрім цього, Бейтс відповідальний за, мабуть, найтравматичнішу сцену вбивства в історії кіно. А те, як він дивиться в душу глядача в кінці фільму, викликає мурашки по спині. Бейтс – чудовий антагоніст, блискуче зіграний Ентоні Паркінсом. Джек Торренс «Сяйво». Ще одна історія Кінга та ще один з його культових персонажів Джек Торренс, якого зіграв Джек Ніколсон, розповідає про письменника, який, застрягнувши у творчій кризі, вирішив доглядати у міжсезоння за готелем. Повна ізоляція, на думку Джека, мала йому допомогти відновити роботу, але замість цього готель поступово зводить його з розуму. Його перетворення – це не раптовий вибух божевілля, а повільне сповзання в безодню, де кожна посмішка і кожен погляд сповнені тривожної напруги. І саме реалізація цього поступового божевілля Ніколсону вдалася чудово, адже його персонаж виглядає по-справжньому страшним і переконливим. І хоч свого часу цей фільм піддався критиці, з роками він був переоцінений критиками і тепер його називають одним з найкращих фільмів жахів та одним з найвидатніших фільмів усіх часів. Голум – серія «Володар перснів». Головним лиходієм у трилогії «Володар перснів» є Саурон, якому герої повинні завадити відновити свою владу, оскільки якщо він знову підніметься, все буде втрачено. Через це Саурон є другорядним персонажем упродовж усієї трилогії, з'являючись у своїй фізичній формі лише у пролозі першого фільму.
Саме тому більший вплив на події мають інші другорядні лиходії. І саме Голум, на мою думку, є найкращим другорядним лиходієм цієї франшизи. Через вплив персня душа Голума розкололася навпіл, і всередині цього створіння ведеться постійна боротьба та діалог, що робить його непередбачуваним. І хоч зі сторони Голум здається жалюгідним персонажем, який викликає одночасно співчуття і розчарування, не слід недооцінювати небезпеку, яку він може нести для інших. Адже під впливом персня цей персонаж довгий час може виношувати план помсти і нанести удар у самий несподіваний момент. Чужий. Що стосується безіменних антагоністів, то ніхто не може зрівнятися з інопланетянином з франшизи «Чужий». Цей визнаний фільм Рідлі Скотта розповідає про екіпаж космічного корабля, який намагається вижити в умовах смертельної інопланетної форми життя, що, блукаючи по кораблю, налаштоване знищити всіх людей на ньому. Чужий – ідеальний антагоніст, адже це чиста машина для вбивства. З ним неможливо домовитися, він спритний, відчуває людей за запахом та має кислоту замість крові. Окрім цього, його розум хижака часом здатен перевершити людський, заманивши здобич у пастку. Чужий, як і термінатор, не зупиниться, поки не виконає свою місію. А вона доволі проста – знищити всі живі організми на кораблі чи планеті. Дарт Вейдер з «Зоряні війни». Хоча трагедія Енакіна Скайвокера та його перехід на темну сторону відбуваються лише в трилогії приквелів, Дарт Вейдер вже давно був одним з найвідоміших лиходіїв кіно. Його чорні обладунки, зловісна маска та впізнаване дихання робили його присутність в оригінальній трилогії «Зоряні війни» незабутньою. Безжальність навіть до тих, хто стояв на його боці, робила його непередбачуваним і страшним. Вейдер був більше, ніж просто символ зла. Відкриття, що він батько Люка Скайвокера, додало його персонажу глибини і трагізму. Спочатку він здавався втіленням чистого зла, але згодом виявилося, що за маскою ховається людина з емоціями, слабкостями та моральними помилками. Історія Вейдера нагадує про те, що гнів і образа можуть поглинути навіть сильну особистість. І саме тому він залишається одним з найпопулярніших і найвпізнаваніших лиходіїв усіх часів. Лорд Волдеморт, серія «Гаррі Поттер». Лорд Волдеморт може і не з'являтися фізично в кожному фільмі про Гаррі Поттера, але він є головним лиходієм в усіх восьми фільмах. З кожною частиною його присутність зростає, допоки він не отримує власне фізичне тіло, в якому Ральф Файнс зміг проявити свій талант наповну. Від темного лорда завжди віє непередбачуваністю, холодом та шаленими приступами ненависті, під яку можуть потрапити як свої, так і чужі. Його влада та авторитет над смертожерами беззаперечна. Волдеморта не сковують жодні правила чи норми. Він не зупиниться, доки не отримає своє.
Окрім цього, люди бояться навіть називати його ім'я, що переносить його образ в інший вимір сприйняття. В руках Ральфа Файнса Волдеморт розквітає та дарує нам образ найлихішого чарівника усіх часів. Взагалі з цієї серії я б ще додав Белатрису Лестранж та Долорес Амбридж, яких чудово зіграли Гелена Бонем Картер та Імельда Стонтон. Ганс Ланда «Безславні виродки». Крістоф Вальц створив неймовірний образ нацистського офіцера Ганса Ланди у фільмі Квентіна Тарантіно «Безславні виродки». І хоча фільм запам'ятовується шокуючим фіналом, де план замаху на Гітлера справді відбувається, саме поява Ланди зробила цю роботу одним з найсильніших досягнень Тарантіно як сценариста. Його жорстокість, прихована за бездоганними манерами, робила його справді лякаючим та правдивим. Від початкової сцени, де він допитує французького фермера, до його хитрого самозбереження, коли він зраджує власних побратимів, Гансом рухало не лише служіння фашизму, а й хворе бажання завдати шкоди. А його дивне почуття гумору робило його ще більш моторошним. І, звичайно, такий персонаж не пройшов повз академію. І Крістоф Вальц цілком заслужено отримав Оскар за найкращу чоловічу роль другого плану. Амон Гет «Список Шиндлера». Хоча у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Стівен Спілберг зняв парк юрського періоду з безліччю лякаючих динозаврів, найхолоднокровнішим лиходієм того ж року став Амон Гет у списку Шиндлера. На екрані його безжально і безкомпромісно зіграв Ральф Файнс. Гет уособлює зло нацистської Німеччини та її прагнення реалізувати остаточне рішення, систематично вбиваючи мільйони людей у концентраційних таборах. Список Шиндлера показує це з жахливою яскравістю. Гет не лише керує великим злом, а й сам фізично його здійснює, як комендант табору Плашув у передмісті Кракова. Гра Файнса та сам персонаж роблять фільм емоційно сильним і важким для забуття. А враховуючи, що цей персонаж створений за подобою реальної людини, він однозначно є одним з найбільших лиходіїв в історії кіно та поза його межами. Антон Чигур «Старим тут не місце». Моторошне зображення Хав'єром Бардемом ролі Антона Чигура у фільмі «Старим тут не місце» зробило цю екранізацію роману Кормака Маккарті одним з найвидатніших фільмів двохтисячних років. Чигур – це вбивця, позбавлений совісті, каяття та співчуття, чия безкомпромісна природа була темним відображенням зловісної Америки.
З тривожною зовнішністю та фірмовою зброєю Чигур спокійний та методичний вбивця, чиє минуле, мотивація та внутрішні думки оповиті таємницею. Значною мірою завдяки оскароносній грі Бардема Чигур стає найпам'ятнішим персонажем фільму і одним з найжахливіших антагоністів усіх часів. Він здається таким же нестримним, як і Термінатор, і так само готовий вбивати тих, хто стоїть на його шляху, що робить його ще страшнішим, оскільки він не є машиною, запрограмованою на вбивство, а він якимось чином людина. Джокер – темний лицар. Хоча Джокер з'являється у багатьох фільмах, саме гра Гіта Леджера у «Темному лицарі» залишається еталоном для всіх інших. Крайня реалістичність і темна атмосфера, яку Крістофер Нолан привніс у серію про Бетмена, зробили Готем ще більш похмурим, а Джокера по-справжньому лякаючим. Під час розробки персонажа Леджер повністю занурився у процес. Він місяцями жив у готельному номері, ведучи щоденник від імені Джокера, вигадуючи його манеру сміху, рухи, навіть підбираючи голос. Актор хотів, щоб кожен його жест був непередбачуваним, як сама хаотична природа цього персонажа. Як результат, один з найстрашніших і водночас найзахопливіших лиходіїв в історії кіно. Леджер зробив Джокера не просто божевільним злочинцем, а символом анархії, людиною, яка хоче довести, що будь-хто може зламатися. За цю роль Леджер цілком заслужено отримав Оскар за найкращого актора другого плану. На жаль, посмертно. Ось такий мій список двадцяти найкращих лиходіїв в історії кіно. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте за вподобайку та напишіть в коментарях вашого улюбленого лиходія. Але на цьому ми не завершуємо, адже в мене на каналі нещодавно вийшло два дуже цікавих відео. Як створювали Гаррі Поттер і таємна кімната та як створювали Гаррі Поттер і в'язень Азкабану. Тож клікайте на відео та зустрінемось через секунду.